Це раз. Друге, якщо коло неї солі немає, їй треба положити сіль. І попробуйте ще їй запропонувати соду. Чайну ложку на жменьку і дати її по, по чайній ложці. Ось, може, її соди не вистачає. І таке може бути. Так що ось таке. Ось. Ну, зазвичай це не вистачає мікроелементів, яких можна їх додати тільки деревом, тим порохнявим таким, щоб було воно таке м'ягеньке. Ось таке діло. Таня Ворона, Люба, Оля написала сповіщення, що стріму не буде. Зрозуміла. Ксюша, Лідія. Добре, дякую, Таню. Вечора. Марія, Люба, моя Роза уже зраз третій раз гуляє. Я думала, вона кітна, а вона через три неділі сьогодні гонила. Марія, може вона е, те, не до того козла її поженіть. Її той козел може не підходить.
І знов скільки коло неї.
І тоді ще, може, вона ви захутко женете. Або попробуйте два рази погнати. Нині погнали і завтра там зранку ще поженіть. Ось, щоб, може, ви захутко женете, і вона через те не відгулює. Ну, цього року багато людей каже, що козлики бідненькі, і каже, оці козлики бідненькі не криють кози, і вони е, те, е, через те перегулюють. Бо кози не має, козли не мають сили до кіз. Він вроді і скаче, і вроді садки робить, і все, але те, толку, толку ноль. Так що ось таке. Павел Пал, Панетопулос, я пошел. Щасливо.
Ну, до Греції далеко, мусить спішити.
Надежда Вільхова, Танюша Ворона, и вам большой привет из Молдавии.
Грець.
До свидания, щасливо тобі, Павел. Віктор, Надійка, а коли ти уроки робиш, ти з, з чату на чат, і я зрозумів свій ще запустив. Таня, Люба, що виходить, що козел яловий? Так, стерильний, яловий, чистий, безплідний, по-різному називають. Так що є таке. Так, Таню, так.
Е, Павел, Таня писала тобі, чого ж не розговарує? То ти ж не читаєш. Таня от пише: Павел, у вас тепло? Просто вона пише Павел. Надійка, Люба, скажіть, що робити, якщо коза гризе деревину кору? Що це означає? Що добре її там, хай її їсть. Положи більше. Бабуся Галя, Галя Штинь, е, доброго вечора і тихої мирної ночі. Ба, е, е, Галя Штинь, і вам доброго вечора, міцного здоров'я. Русланові е, міцного, міцного здоров'я. Як там він? Лисьонок, що у вас за козли? Возьмите сусіда, он іще тот козьол. Ну, як в тебе такий сусід козьол, то можеш до себе його взяти. Ти ж лучше знаєш, який сусід в тебе козьол. У мене сусіди всі нормальні, адекватні люди. А в тебе, якщо сусіди козли, ну це вже твоє діло, знаєш, якось не мої... Мене то не розходить. Віктор, Павел, ви із Литви? Так. Так, добре, я долистала донизу. Тепер будемо балакати. На запитання відповідати. Чекайте, з якого боку починаються, не знаю. Лісьонок, я теж без обід, я ж сказала. Теж правду. Я ж не обідалася, то чого ти обіжатися маєш? Так, що таке стародояще молоко і чи можна його спутати з маститом? Ну, дівчата, хто знає, що стародояще молоко? Це коза, котра дуже довго доїться, ось, і вже висококітна. І тоді це молоко